Розділ сорок п'ятий. Червона рибина в чорній воді. П'ятирічна Джулія та її молодший чотирирічний братик Мухаммед після смерті батьків вирішили не зоставатися жити у рідному селі. Мама і тато померли один за одним. У спадок дітям залишилася маленька старенька хатина та старий віз з купою духмяного сіна, яке батько старанно повкладав на дно за день до того, як сильний біль у серці збив його з ніг просто у стілі кобили Міри. Отак, лежачим біля ніг Міри, що, не розуміючи, водила довкола переляканими чорними очима, тата і знайшла Джулія. Та було вже пізно, він не дихав. «Тату», – покликала стиха, той не обізвався. Через п'ять днів відтоді, як поховали батька, померла й мати уві сні. Без жодного звуку, ані сльозинки не впало з її очей під час похорону. Її погляд засклів і завмер ще тієї миті, як сусіди внесли тіло її чоловіка до хати. Мабуть, у ту хвилину вона й померла. Її душа та тіло відмовилися жити без нього. І ні Джулія, ні Мухаммед не стали для материного серця достатньою спонукою, аби дивитися далі. Мухаммед був знайдою. Його рік тому батько Джулії помітив посеред дороги, що вела в поля, кимось покинуту або загублену дитину з гострим, не за зростом великим кінжалом при поясі, з яким Мухаммед надалі ніколи не розлучався. Маля ото тільки й могло відповісти, що на два питання – як тебе звати та скільки тобі років. Більше хлопчик нічого не міг розказати ні про своїх батьків, ні про те, як опинився там, де його знайшли. Того ж таки дня Мухаммед став названим братом для Джулії. Вона піклувалася про нього не гірше від матері, і той, обожнюючи сестру у свої три рочки, вже пускався в бійку з сільськими хлопчиками, які чи поглядом, чи словом, як видавалося малюку, кривдили її. За багатьох з них Мухаммед був принаймні вдвічі молодший, але хлопчик, що з'явився на світ десь далеко в горах, був народжений воїном, бійцем і героєм. Відваги у трирічного малюка вистачило на трьох десятирічних підлітків, а його любов до Джулії була такою, що по приводі могла б називатися всеосяжною. Він ладен був покласти за сестру своє життя. Перше Мухаммед утратив своїх батьків, тепер батьків утратила Джулія. Що він міг зробити для неї зараз, щоб вона, як раніше, усміхалася до нього своєю неземною усмішкою? Хлопчик не знав і не розумів. Він просто відчував біль її душі, і його серце плакало разом з нею, хоча очі лишалися сухими. От тільки того дня, коли мати Джулії пішла в засвіти, слідом за чоловіком, Мухаммедові очі і так глибокого чорного кольору зробилися ще темнішими і на дитячому личику набули зловісного вигляду. «Ходімо, Джулія», – потягнув малюк сестру за руку до хлівчика, що правив за стайню, і та слухняно подалася за ним, нібито це він був старшим. Чотирирічний вже Мухаммед спритно скочив на воза й допоміг видертися сестрі, турботливо вмостив її на підстілці із свіжого сіна. Сам усівся на батькове місце, так, нібито завжди там сидів, натягнув віжки. «Но!» Міра, відчувши чужу руку, нерішуче рушила. З очей Джулії нарешті одна по одній покотилися сльози. Вона озирнулася востаннє. Позаду залишився спорожнілий дім її дитинства з відчиненими настіж дверима. Нібито готовий будь-якої миті прийняти Джулію та Мухаммеда назад у своє спустіле лоно. Проте п'ятирічне дівча із зусиллям волі, гідним дорослої жінки, що чимало зазнала у своєму житті, відвернулася, витерши долоньками сльози, і подивилася вперед. Спина маленького брата, який сидів з віжками в руках, здалася їй єдиним надійним опертям у цьому світі. «Но!» – спокійно поганяв Мухаммед, а Міра слухняно прямувала геть з села. Природа щедро годувала дітей. Мухаммед ловив руками рибу і своїм гострим кинджалом патрав її. Джулія збирала лісові ягоди та оріхи. Декілька місяців малюки жили кочовим життям у лісах, полях, по берегах річки, уникаючи зустрічей із людьми. Їм ніхто не був потрібен, крім них самих. Діти Бога, діти природи, вони були одне для одного й дітьми, і батьком, і матір'ю. Стоячи на краю урвища, вони, обійнявшись, дивилися вниз на красу, що відкривалася їхньому погляду. Птахи, здавалося, летіли в них під ногами. Біля підніжжя кручі вирувала стрімка річка, за нею шумів смарагдовий ліс. Усе було пронизане сонячним світлом і любов'ю двох маленьких істот, безмежною, безкорисливою, тією, яка, на відміну від усього, з чого складався земний світ, не має кінця. Мухаммеде, якби ми попросили в Бога крила, він нам подарував би їх. Хоча б два крила на нас обох. Ми змогли б спуститися до річки з цими чудовими білими птахами. Ти вдягнув би одне крило на праву руку, а я на ліву. Ми б обійнялися б з тобою вільними руками міцно-міцно і полетіли б униз.
Я міг би полетіти з тобою без крил, куди б ти захотіла, відповів безстрашний Мухаммед і міцно стис її долоньку своєю. Джулія піднесла ногу над проваллям. Ходімо, Мухаммеде, зі мною. Ми чужі тут. Тіло Джулії різко здригнулося, і вона прокинулася водночас з якимось неприємним внутрішнім поштовхом побіля серця і миттєво розплющила очі. Мухаммед тихо спав поряд. Джулія відчула, як він крізь сон сильно до болю здушив її пальці своїми, ніби бачив той самий сон, що й вона, і не відпускав її зробити останній крок униз без нього. «Мухаммеде», – тихо покликала Джулія. Він не прокинувся, тільки сильніше стиснув її руку. Вона обережно вивільнила долоню і ніжно обійняла його, поклавши голову йому на плече. Мухаммед відповів їй із ніжністю, зустрічним рухом, і крізь сон прошепотів: «Я ніколи і нікому тебе не віддам, Джулія. Спи спокійно, нічого не бійся. Але ми з тобою такі маленькі. Пусте, ми незабаром виростемо».